Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Хи-хи-хи. Оновився Стіганонсло, наш бос контент новий, і в мене дуже багато питань до розробника, тому що цього разу, навіть якщо у вас є необхідні персонажі, все одно пройти досить складно.
In progress. Based on data from past incidents, please avoid holes, and
Що ж, давайте подивимося на те, хто в нас там зараз в цьому режимі, і розглянемо ті варіанти, які в нас взагалі є. Почнемо з четвертої складності. Тут, як бачите, в мене все одно не все так просто і легко було. Як бачите, першого боса я закривав за часку. Так, тут більш-менш, однак це суперсильна, одна з найсильніших команд для неї, тому великих складностей тут в мене не було. Я впевнений, що я міг би закрити це просто за Емілі, це може закрити Кініч. Власне, тут бос такий, як у Безодні, тільки Х П в нього більше, тому його закрити досить просто в порівнянні з іншими двома. Тому просто беріть, що ви зазвичай на цього боса берете у Безодні, або це Бьорнінг, або це може бути Хайперблум, хоча з Хайперблумом буде складно, тому що там енергії ж у вас немає на початку. Далі це може бути Часка, звісно, якщо вона у вас є, це може бути Кініч, можна закрити за Мавуйку разом з Сітлалі, цього теж буде достатньо для цього боса. Ну і варіантів насправді тут досить багато. Щодо другого боса, я його закрив досить незвичною на перший погляд командою, однак ви зрозумієте, чому я взяв таку команду, коли я почну розповідати про п'ятий рівень складності. Отже, тут бос досить простий в порівнянні з посиленою версією, у тому плані, що так, по ньому можна вдарити, здається, до двадцяти восьми чи щось біля того разів. Після того він вмикає електрощит, але він не те щоб дуже міцний, тому його пробити реально. Тому сюди можна брати багато кого. Це може бути піро-персонажі, це може бути дендро-персонажі, я впевнений, за Тігнарі, там можна за Альхайтама це закрити, це можна закрити за Кріо-команду, Скірк там з Ескоф'є теж чудово закриє цю кімнату і цього боса. І, власне, все, що досить швидко знищує електрощит, буде легко вбивати цього боса. З кактусом, як бачите, я взяв типовий тейзер. Однак, звісно, у мене є сузір'я. Сі шість на Оророні, Сі шість на Фішелі, Сі шість на Сінцю. На Іфі в мене Сі один, тобто в мене немає основного бонусу з його сузір'я, тобто його Сі два.
Однак, все одно такою командою, як бачите, я зміг закрити досить швидко. Тому, на мою думку, Lunar Charge, звісно, простіше закриє з Інефою, однак якщо ви сюди візьмете просто Electro Charge, проблем з цим босом у вас не буде. На мою думку, з цих трьох босів останнього пройти найпростіше, однак в нього є умова взяти тейзер. Тому якщо у вас немає тейзеру, прокачаних персонажів для тейзеру, вам буде складно його пройти. Точніше, я навіть не знаю, чи це можливо. Щодо другого боса, то тут варіантів багато, тому що все, що ламає електрощит, загалом здатне його пройти. Щодо першого боса, то він найскладніший, тому що для нього потрібні Night Soul персонажі. Так, його можна спробувати закрити за Hyper Bloom, якщо зібрати тонну енергії там на Сінцю та Єлані. І так, я думаю, це реально пройти без Night Soul персонажів. Однак це буде значно складніше, ніж взявши Night Soul персонажа або Burning. Тому, якщо у вас немає Night Soul персонажа, я раджу беріть Burning, тобто беріть якогось Піро Д Д, до нього беріть, наприклад, Колеї, і цього буде достатньо, щоб закрити цей контент, звісно, якщо ваш Піро Д Д достатньо сильний. Тобто, якщо ви візьмете сюди Йоімію, то ні, Йоімія не закриє. Якщо це буде Мавуйка або Арлекіно, то цілком вистачить вам демеджу. Отже, давайте швиденько пробіжимося механіками всіх босів на четвертій складності. Бос починає стоячи, вмикає свій стан, і в цей момент його треба бити Night Soul атаками або будь-якими елементальними ударами. Таких ударів треба зробити сімдесят два, здається, і коли ви це зробите, як бачите, бос впаде, і далі просто треба буде його вбити. Загалом, на цьому всі механіки боса закінчуються. Далі він обертається на різних босів і б'ється з вами.
Locked on! Bullseye! Knock 'em down. Let's light it up! Everybody stand back! Let my name echo in song! Uh, you two! Time to... Let's fly! Bullseye! Locked on!
На другому босі під ним шкала отриманих ударів. Як я вам казав, їх, здається, можна зробити двадцять вісім. Коли ви це зробите, бос увімкне електрощит і його треба буде знести. Пам'ятайте, що якщо бити по щиту будь-якими атаками, то ви будете отримувати контрудари, тому стежте за цим і випадково не помріть.
Incinerate! Rise with the sun! On my mark! Justice will prevail! Stop right! Wrath from the sky!
Ah! Burn it down! Bring it! Hear the echoes of the valley! Faster, stronger! Start the clock! Final warning! Pyroclastic surge! Incinerate! Quick as a flash! On my mark! Light of the blazing sun!
На кактусі раджу одразу протиснути навички на сінцю, в цей момент у вас є така можливість, однак ульту вмикати в цей момент не треба. Уважно стежте за каптором і бийте той, під яким є бос.
Witness the power.
Коли ви достатню кількість електрочарджів або лунарчарджів закриєте на босі, цей щит зніметься, бос отримує досить багато демеджу додаткового, і ви зможете бити його ХП.
By royal decree!
Mind your step!
Rain outlines your fate. Rain. Midnight fin.
Time to say hello. Farewell. Mind the wind. Nothing personal. Sure.
Body and mind. Huh? Huh. Let me weave you a
Tell me what you see.
Odds
Let's go. Midnight Fantastic.
Rain outlines your fate. Huh? Huh. Witness the
Be free. Time to say hello. Mind the wind. Mind your step.
By royal decree.
Not too far now. Tell me what you see.
No, my soul.
Добре, тепер перейдемо до п'ятого рівня складності. Я одразу вам скажу, я не зміг з першого траю все це закрити. Мені довелося щось видумувати. Ну, окрім ось цієї останньої кімнати. Як бачите, на кактуса я взяв тих самих Оророна, Сінцю, Іфу Сі один, нагадую, він в мене, і Інефа без Сігни, вона в мене з Сігною Шенхе. Така команда закрила досить просто. Тут, я гадаю, якщо ваш Іфа буде Сі шість і взяти сюди Фішель, то така команда теж цілком закриє цього боса, я майже впевнений у цьому, тому, на мою думку, Іфа для того, щоб закрити кактуса, вам не потрібна.
Потрібна просто добре прокачана команда тейзеру. Щодо другого боса. Я думаю, що його можна закрити за Мавуйку і його можна закрити за Арлекіно. За когось іншого я щось сумніваюся, що це можна зробити, можливо, хтось додумається до якогось іншого варіанту. І зараз я поясню чому. Отже, як бачите, в мене не зовсім типова команда. Шилонен в цій команді для того, щоб бафати, звісно, Піро і зрізати резисти. Далі в мене Іансан. Вона для того, щоб вішати електро та бафати атаку Мавуйці. Для чого ж тут Шеврез, при тому, що вона не зрізає резисти? Вона в мене бафає атаку від своєї пасивки, вона бафає атаку пірорезонансом, і вона бафає атаку, якщо я використовую ульту, сетом з наті. Однак, на мою думку, це було погане рішення, я все одно закрив, як ви бачите. Однак використовувати її ульту не найкраще рішення, тому що в її ультимейту забагато атак. Отже, яка проблема цього боса на п'ятій складності? Він дуже швидко накопичує свій щит, однак кожну секунду він частину свого щита витрачає. Тому якщо атакувати досить рідко, щит він вмикати не буде. Бо якщо він його увімкне, ви навряд зможете закрити цього боса. Звісно, якщо у вас вільна Сітлалі, в мене вона зайнята, то сюди можна взяти Сітлалі замість Шеврез, і, звісно, Мавуйка стане сильнішою, і ви швидше це зможете закрити. Однак мені не вдалося без Сітлалі закрити першого боса. Я почав закривати п'яту складність, починаючи з останнього боса. Закрив, думаю, о, цілком нормально, хороший таймер. Потім закрив другого боса, думаю, теж нормальний таймер, здається, там був таймер щось близько дев'яноста п'яти секунд чи щось подібне. А потім я перейшов до першого боса. І коли я зрозумів, що це буде значно складніше, я вирішив, що окей, окей, все не так просто, треба щось придумувати. Я думаю, що в цей слот можна поставити, наприклад, головного героя Піро, і загалом такою командою, скоріш за все, теж можна буде закрити. Однак це буде зробити складніше, по-перше, а по-друге, там бос на фазі накопичення цих атак, елементальних або Night Soul, він б'ється, він не стоїть і нічого не чекає. Тому цей щит мене трішки ще рятував від тієї шкоди, яку бос мені спричиняв. Я думаю, що цього боса можна закрити за Кініча разом з Емілі, однак соло Емілі мені не вдалося закрити. Тут поріг демеджу досить високий, тому якщо у вас просто Кініч або просто Емілі, скоріш за все ви не зможете закрити цього боса.
Або ж доведеться взяти сюди ще одного якогось піро Д Д, наприклад, Мавуйку або Арлекіно, якщо, звісно, вам є ким закрити другого боса. Чи можна взяти кудись е, Скірк? Можливо, можна взяти на другого боса, я не тестував це, тому, можливо, я в кінці відео додам ще футаж цього файту, якщо я зможу закрити за Скірк. Однак, на мою думку, там складно буде це зробити. Треба спробувати і подивитися, можливо, я помиляюся. А, і дещо про що я забув сказати, усі ці проходження в мене були без бафу цього на двадцять відсотків Х П, атаки та дефу. Не те, щоб це щось сильно змінить, тому що в мене це все attack scale персонажі, а двадцять відсотків атаки це не так багато. Однак двадцять відсотків хпшки та дефу – це вагома кількість, щоб спростити виживаність вашого загону. Так, окей, я спробував закрити за Скірк, і це виявилося простіше, ніж за Мавуйку, хоча все ж тут в мене більш дорога команда. І все тому, що цього боса можна заморозити. І поки він знаходиться в заморозці, він не вмикає жоден зі своїх станів, його можна продовжувати бити. Тому цією командою я закрив простіше. Щодо першого боса, як я й казав, Емілі, Мавуйка, і все чудово закривається, теж я трішки тут зміг зекономити. Також я зробив retry і сходив на цього боса з, як бачите, бафом у Сінцю і бафом у Інефи. І в мене вийшло зекономити ще шість секунд. За відчуттями, закриття ось такими командами було значно простішим, ніж попередніми варіантами. Що ж, на п'ятому рівні складності, як я і казав, бос одразу починає з нами битися. І, на мою думку, в нього навіть трішки більше цього щита, тобто по ньому треба зробити не сімдесят дві атаки, а більше. І ось тут це видно, тому що я даю повну ротацію часки, а щит ще не знятий.
Mercy. Huh? Yoo-hoo! Citlali, eat Papa! Yeah, I'm going in!
Ще однією відмінністю є те, що боса бити можна лише коли він лежить, тому треба підгадати свої кулдауни таким чином, щоб під час його падіння спричинити якнайбільше шкоди. Далі бос знову стає невразливим і знову вмикає свій щит, який треба знести.
Open fire! Get to work! Let the world come alive!
Teamwork is dream. Lolling, East Papa. Let's run. Locked on. Hold on to your hats. Take me up. Bullseye! Locked on. Uh, you two. Time to... Time to shine. Let's light it up. Everybody, let's run.
На другому босі, якщо закриватимете командою з Піро Д Д, Мавуйкою, Гаміном або Арлекіно, то стежте за отим баром під босом. Як бачите, він то набивається, то зменшується, туди-сюди. Головне, щоб ця шкала не заповнилася, і ви зможете продовжувати його бити. Як бачите, Х П в нього не те, щоб дуже багато, тому навіть такою командою, де Мавуйка не б'є в реакцію, я все одно встигаю закрити.
Try and stop me! Final warning! Quick as a flash! On my mark! Light of the blazing sun! Drop your weapons! Bring it! Start the... Wrath from the sky! Ah! Final warning! Let's move! Light of the blazing sun! Incinerate! Rev the...
Виявилося, що цього боса можна заморозити, а тому щит йому треба збити лише один раз, і загалом команда зі Скірк, я думаю, навіть команда без Скірк, цілком здатна його закрити. Якщо у вас сильний Різлі в заморозку з Фуріною, Ескоф'є та Шенхе, або ж Аяка така, я думаю, це цілком можливо. Хоча Різлі, мабуть, буде розбивати йому щит, і якщо це спровоковуватиме спрацьовування його анімацій, то, можливо, розморожування за рахунок Різлі не найкраща думка. Як бачите, щит хоч і міцний, однак зноситься досить швидко.
Strike a pose! Let my name echo. Gotcha. Busted. Game's up. Fun's over.
Чесно кажучи, не знаю, навіщо я сиджу в цей момент на Ескоф'є і б'ю, чекаю чогось. Треба було просто йти і бити за Скірк. Через те, що я настільки довго це робив, я вирішив дати ульту на Скірк і добити наступною ротацією.
Let the world come on! Here comes the cash. Quietly now. Busted.
Adaptive frosting! A burst of flavor!
Як бачите, бос до самого кінця із заморозки не вийшов. На останньому босі я, якщо чесно, навіть не зрозумів, що саме в нього інакше. Можливо, якась черговість чи швидкість атак, чи демедж. Однак у плані закриття механік він нічого нового не робить.
Farewell. Tell me what you see.
Insulation chamber.
No, my sword! Huh? Huh. Let me weave you a verse.
Nothing personal.
Annihilation mode.
Be free. Time to say hello.
No, my sword! Rain cutter!
Defensive mode engaged.
Farewell. Tell me what you see. Mind the wind. Mind your step. Right.
Accelerate insulation.
Rain outlines your fate. No, my sword! Let me weave.
Preparing for dust up.
Not too far now. Time to say hello. Come here, you little rascal.
Cleanup sequence in.
Be free. Go. You're free now.
Rain outlines your fate.
Що я можу сказати? Якщо порівнювати з попереднім оновленням, то якщо у вас навіть не було цих персонажів, це реально було пройти. Зараз п'ятий рівень складності такий, що, ну, кактуса окей, його можна пройти. Однак перших двох босів, я не знаю, я буду чекати людей цих ненормальних в Ютубі, які за четвірок це намагаються пройти. Я хочу подивитися, ким же вони зможуть це пройти. А, ну я одного персонажа не згадав. Так, на другому босі це можна, я думаю, закрити за Гаміна. Він рідко атакує і досить сильно. Так, я чомусь згадав про Мавуйку та Арлекіну, але забув про Гаміна. Так, якщо з'явиться закриття четвірками, то, скоріш за все, тут ми побачимо Гаміна, тому що більше нема ким це закривати. Тут команда теж легко передбачити, це буде просто тейзер, не знаю, з Іфою, можливо, це буде тейзер з цукрозою, просто там буде майстер ухиляння. А от ким будуть закривати першого боса, у мене думок нуль. Я думаю, що це буде або Кініч, типу без Емілі, або це буде Часка без п'ятизіркових персонажів, однак щось там буде придумано, я не знаю, серйозно, в мене немає думок, ким закрити якоюсь дешевою командою першого боса. Тому що, як бачите, в мене тут Фуріна Сі два з Фавонієм, Беннет з Небескою, Сітлалі з Сігною. Так, в мене Часка без Сігни, вона, здається, вона в мене з Сігною Єлані з Аквою. Однак, все одно, ну, я не знаю. Побачимо, побачимо. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!